Друзі, вітаю! Сьогодні готую дуже смачні, такі повітряні, в міру солодкі сирні кекси. Хто полюбляє таку випічку, то приєднуйтесь, приготуємо разом. До яєць я додаю цукор, ваніль, яку можна замінити ванільним цукром, та перемішую вінчиком хвилин п'ять. Далі додаю сметану та розтоплене вершкове масло. Для рецепту потрібен сир кисломолочний, у мене звичайний магазинний. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Просіюю половину борошна, додаю розпушувач, перемішую. Додаю другу частину борошна. Викладаю тісто у форми. З тієї кількості тіста у мене вийшло десять ось таких кексів. Ставлю кекси у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять хвилин. Ось і все. Смачного!